Львівська обласна рада підписала меморандум з Американською торгівельною палатою. Мета – іноземні інвестиції, кажуть свободівці, які мають більшість у краєвому парламенті. Львівщина пропонує американцям вкладати гроші у туристичні проекти, сільське господарство, промисловість та транзитну інфраструктуру.
Це підприємство 25 мільйонів доларів США
Очевидно, що Львівщина може претендувати на значний потік інвестицій. І хотілося б, щоб саме Америка, яка на нинішній день поки що незначно фінансує свої інвестиційні проекти в Львівщину, ця сума складає орієнтовно 80 мільйонів доларів США прямих інвестицій, має значні перспективи саме інвестування на Львівщину.
На Галичині давні традиції співпраці з інвесторами. 300 років працює Львівська торгово-промислова палата. Але зараз обсяг інвестицій незадовільний. Свобода прагне змінити ситуацію.
У першому кварталі сума прямих інвестицій іноземних на Львівщину склала близько 28 мільйонів доларів США. Очевидно, це є недостатньо. Ми хочемо, аби змінювалася структура інвестицій, щоб це були не споживчі інвестиції, а саме капітальні інвестиції в технології. Можливо, що ми будемо говорити про співфінансування, яке на нинішній день дуже актуальне для частини інвестиційних проєктів, що забезпечить взаємну відповідальність і інвестора, і територіальної громади Львівщини.
Місцева влада бореться за інвестора, але на заваді центр. У Києві процвітає бюрократизм, корупція, клановість. Ці біди інфікують і Львівщину.
Неможливо творити якийсь інший клімат в окремо взятій області. Звичайно, що основні рішення є на рівні центральної влади, на рівні Верховної Ради, Кабінету міністрів. Зрозуміло, що важливою проблемою є корупція, яка не дозволяє належно розвиватися і інвестиціям, економіці.
Поки що Польща – найбільший іноземний інвестор Львівщини. Панькевич пояснює, у цій країні самоврядування працює добре.
Ми можемо говорити зрештою, про низький рівень сьогодні повноважень місцевого самоврядування. Це теж стримує розвиток інвестицій і розвиток краю, і ми про це говоримо і будемо говорити. Є сусідня Польща. Сьогодні рівень місцевого самоврядування, він є на значно іншому щаблі. Кому, як не місцевим громадам, є видніше, які пріоритети розвитку економіки є для цього чи іншого району, цієї чи іншої території.
Regional Competitive Initiative, the governor of the Lviv region.
Меморандум з Американською торгівельною палатою – перший подібний документ Львівської обласної ради.
We're also pleased.
Експерти твердять, «Свобода» має сильний депутатський корпус, який ставить стратегічні економічні завдання.